Весела, гарна й кучерява маленька дівчинка весна біжить, сміється, сіє трави, усе пробуджує від сну вона. Дітки, ви вже знаєте, що весною до нас повертаються птахи з теплих країв. І перші гості навесні – це жайворонки, дикі гуси і шпаки. Потім качки і дрозди. Далі лелека і ніжна ластівка. Ну а потім співуни, соловейки й іволги. А тепер сідайте зручно і повторюйте за мною спів пташок чудовий. Ось зозуля заспівала ку-ку, ку-ку, ку-ку. Підхопили солов'ї тьох, тьох, тьох. Потім засвистіли ф'ю, ф'ю, ф'ю. Закричали гуси га-га-га, га-га-га. Ак, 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 поважно йде гусак. А качки закрякали кря, кря, кря. Заспівали ми гарненько, знову сідайте тихенько. Навесні пташки співають, але і про працю не забувають. Гнізда в'ють з трави сухої і виводять дитинчат, молоденьких пташенят. Нам в саду допомагають, шкідників попереджають. Тож піклуймося про них, наших пташок-співунів. Чисто вимовимо з вами ак, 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 шпаківню любить шпак. Мо, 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 пташкам корму ми дамо. Ям, ям, ям і синичкам, й горобцям. Дякую за увагу та до нових зустрічей!